Затію противника зірвано. На Херсонщині сили оборони звели на нівець плани ворога дістатися до протилежного берега водойми. Четверо загарбників відправлено на дно. Тим часом на Новопавлівському векторі українські воїни відбили штурм армії Р Ф. На Покровському напрямку вдається нищити окупантів скидами. Докладніше про все по черзі за мить. Підпишіться на Фабрику новин і невідкладно починаємо. Плани ворога на Херсонщині зірвано. Українські військові відзначилися черговою вдалою операцією. Четверо окупантів силувалися на човні добратися до протилежного берега водойми у Херсонській області. Однак воїни першого батальйону сорокової О М Б Р Б О не дозволили ворогу реалізувати задумане. Безпілотники наших оборонців спрацювали на відмінно, точно влучили скидами та знищили ворога. Відповідну інформацію та свіжим відео на підтвердження двадцять п'ятого березня сорокова окрема бригада берегової оборони поділилася у мережі. Перш ніж плисти на наш берег, запитай у дрона, чи допливеш, лаконічно написали наші воїни у повідомленні. Тож човен та десант уражено. Противнику не пройти ні сушею, ні в повітрі, ні на воді. Перенесемося на східний вектор. Тут українські військові теж продовжують тримати оборону. Зокрема, на Новопавлівському векторі армійці Путіна намагалися штурмувати бронеколоною. Очевидно, аби збільшити свої шанси на успіх, окупанти поставили на чолі колони танк із міцним броне та антидроновим захистом. Однак це їм аж ніяк не допомогло. Бійці батальйону безпілотних систем механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка звели на нівець потуги противника і відбили штурм за допомогою залізних пташок. Щойно українські аеророзвідники помітили у полі зору колону Р Ф, одразу розпочалася бойова робота по ній. Про це двадцять п'ятого березня розповіли у ОСУ «Хортиця». У командуванні пояснили деталі події. Процитую. Частину техніки вдалося зупинити, однак один із танків стрімко наближався до наших оборонних укріплень. Його не зупиняли навіть мінно-вибухові загородження, встановлені на дорозі. Лише після третього вибуху танк зупинився і був добитий нашими дронами камікадзе. Кінець цитати. Отже, результат бойової роботи – ворог не дорахується великої кількості техніки. Тим часом напруженою залишається ситуація на Покровському відтинку фронту. Тут сили оборони не дозволили противнику реалізувати шістдесят дев'ять штурмових дій у районах Сухої Балки, Калинового, Олександрополя, Зеленого Поля, Лисівки, Тарасівки, Єлизаветівки, Котлиного та низки інших населених пунктів. Такі дані станом на двадцять шосте березня публікують у Генеральному штабі Зе Ес У. Загалом же за останні двадцять чотири години на передовій відбулося двісті сім боєзіткнень.
Деталі стану справ на Покровському напрямку розповідають наші військові. Зокрема, воїн на позивний «Мучной» пише, що Удачне перебуває під контролем наших військових. Російських армійців вдало ліквідовують у східній частині цього населеного пункту. Уточнює боєць і деталі по Котлиному. За межами населеного пункту, за словами Мучного, скидами із бомберів сили оборони зуміли відправити на той світ п'ятнадцять окупантів, що прийшли із війною на українську землю. Натомість у районі Піщаного із північного сходу ворог силується рухатися у бік Звірового. Українська армія працює на цій ділянці артилерією і Б П Л А. Не стихають бої і на Куп'янському векторі. У Генштабі Зе Ес У уточнюють, завчора ворог п'ять разів атакував. Однак українські захисники зупинили штурми армійців Путіна у районах Загризового та Петропавлівки. Гаряче і на Торецькому напрямку. Армія Росії двадцять шість разів атакувала у районі Торецька, а також неподалік Диліївки та Кримського. На два накати менше було на Лиманському векторі. Тут відбулися двадцять чотири ворожі атаки. Росіяни намагалися вклинитися в оборону Зе Ес У поблизу Ямполівки, Надії, Копанок та у бік Новомихайлівки, Ольгівки, Нового і Катеринівки. Війна, яку розпочала Ер Еф проти України, триває. Паралельно відбувається і переговорний процес, під час якого у ЗМІ з'являється все більше інформації про неприйнятні вимоги Москви. Нещодавно видання The Moscow Times із посиланням на джерела писало, мовляв, країна-терористка на переговорах у Саудівській Аравії домагається, уявіть собі, повного виведення Зе Ес У із українських Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Доктор наук, професор, проректор університету Сергій Ягодзинський переконаний, що подібні вимоги Кремля ніхто виконувати не буде.
Якщо ми говоримо про деякі меседжі з боку Російської Федерації, а ми там претендуємо ще на якісь, на якусь частину, віддайте нам, ну цього не буде. Давайте будемо відвертими. Я, я далекий від того, що буде наданий наказ українській армії відступити там умовно за Херсон, або за Запоріжжя, або за Харків, або до кордону з Дніпропетровською областю повністю. Ну, це е, ті вимоги, які виконані не будуть. І е, Трамп вже оголосив, що от вони е, в овальному кабінеті, коли поговорили, це було також як, ну я не скажу, це була підстава, вистава, але Трамп сказав, що от бачите, ми раніше вчиняли неправильно, а тепер ми вже на правильному шляху і питань до України немає.
Трамп чудово розуміє, при всій, при всьому заграванні з Путіним, ми так це будемо інтерпретувати, хоча насправді в мене тут своя точка зору, це не загравання, це Трамп намагається певним чином зіграти Путіна, але зіграти на його емоціях і на його его. Але нехай буде загравання. Так ось Трамп чудово усвідомлює, які жертви понесла Україна і е, наскільки все це несправедливо. Просто Трамп станом на сьогодні не може це публічно сказати, що так, це несправедлива війна, так, Російська Федерація агресор, так, Росія прийшла війною на незалежну країну і повбивала там десятки тисяч чи сотні тисяч людей. А, тому що Трамп розуміє вагу слова, і в даному випадку він слово цінує менше, ніж реальний процес, реальний результат. Це зупинка бойових дій. Тому Трамп уникає гострих слів, які б ми хотіли, щоб Трамп говорив. Але давайте ми вирішимо, що для нас важливіше. Це е, пости Трампа в Trump Truth чи в Іксі, чи все-таки зупинка бойових дій. Як на мене, то зупинка бойових дій більш важливіша, ніж те, що скаже Трамп публічно.
Сергію, я уточню, чи вірно я вас зрозуміла, що все-таки росіяни, скоріше за все, лишаються на території Харківської області і якби е, українська сторона залишиться на, на тих територіях, де наразі перебуває Харків, е, мається на увазі Херсонщина та Запорізька область.
Можливий певний відкат російської армії, але я не передбачаю, що це буде дуже суттєво. Це може бути там п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів е, в бік російського кордону, і то е, тільки для розведення військ і введення певного миротворчого контингенту. Е, очікувати, що вони полишать Херсонську область, напевно, марно, бо це сухопутній коридор.
Про миротворчий контингент от ви згадали, давайте одразу проговоримо. Міністр закордонних справ Сибіга говорив про те, що вже обговорюється, як це відбуватиметься на території України. Знову ж таки, в ЗМІ різна інформація. Спочатку була про те, що там Британія готова відправити десять тисяч, пізніше Таймс писала про те, що вже там йде мова зовсім про інші цифри, і тридцять, і шістдесят тисяч військового контингенту, і шість країн там начебто так. От, тобто, чи дійсно якби введуть європейський контингент на територію України, як ви вважаєте? І що тут буде робити Російська Федерація? Тому що там постійно говорять про те, що вони проти, вони говорять про те, що це означатиме війна з НАТО, але ось буквально е, нещодавно також була інформація про те, що вони не проти, але якщо це будуть спостерігачі цивільні, ну, тобто не військові. А Макрон каже, що на них, в принципі, на їх позицію ніхто взагалі не, не звертатиме уваги.
Ну, Макрон, я з повагою ставлюсь до Макрона, до речі, до його рішення проводити стріми через TikTok. Це реально прикольно, він молодець, він не боїться своїх громадян, і нам теж цьому вчитись потрібно. Але в міжнародній політиці Макрон надто, надто агресивний і надто сміливий. Ну, як сказав Зеленський, вас розділяє з Путіним океан, так от Макрона розділяє з Путіним кілька країн.
І тому він може собі це дозволити. Е, насправді, нам, ще раз повторюю, потрібно бути дуже обережним з словами. Щодо контингенту, ми з вами чудово усвідомлюємо, що це може бути контингент, який має певні види озброєння. Тобто це не обов'язково будуть танки, гаубиці і далекоствольна там артилерія, або хаймарси, або атакамси, але це не можуть бути люди без озброєння і військового, військової амуніції. Ну, ніякі спостерігачі не зможуть на цій лінії перебувати. По-перше, ця лінія, вона максимально замінована. Тобто елементарно відправ туди нас з вами, ми там проживемо буквально там день. І то не факт. Тому це повинні бути військові спеціалісти з відповідною технікою, з відповідними технологіями, з відповідними дронами, з відповідними там засобами спецзв'язку. І говорити про те, що можна підготувати якесь цивільне, якусь цивільну громадську організацію, ну, це неможливо. Тому е, люди, які біля Путіна, вони, е, звісно, висловлюють свої максималістські заяви, що вони не хотіли би цього. Але е, сам Путін е, публічно про це, ну, поки що не, не говорив. А це означає, що йде така битва різних концепцій, і ми в найближчому майбутньому подивимось, а власне, до чого сторони домовляться. Повторюю, що контингент цей необхідний, адже він певним чином буде гарантувати і відсутність або надзвичайну ускладненість провокацій. І є ще один момент: присутність контингенту на лінії зіткнення дозволить знімати дипломатично ті провокації, які обов'язково будуть. Обов'язково будуть. І тут саме командування так, таки, такого контингенту буде певним чином політично реагувати і робити певні заяви. Тому контингент потрібен, з кого він складатись буде, це вже інше питання, дискусійне, і думаю, що нас в цілому влаштує будь-яка комбінація, але Російська Федерація, очевидно, буде мати певні свої рекомендації відносно того, кого б вони не хотіли бачити на цій лінії між двома арміями. Ну, власне, уявіть собі, якщо Російська Федерація запросить війська ка ен де ер патрулювати лінію розмежування. Ми ж будемо проти, правда? І в цьому немає нічого, ну, нічого незрозумілого. Інше питання, як ми до цього поставимося.
І до інших новин. Уже найближчим часом Укрзалізницю може чекати колапс через стратегію, за якою збитки від пасажирських перевезень покривають за рахунок бізнесу.
Про це повідомив директор із транспорту Ост-Вест Логістік Нетцверк Микола Сайгак. Він пояснив, що пасажирські перевезення в Україні завжди субсидувалися за рахунок вантажних тарифів. А для вступу України у Є С компанію доведеться розділити на кілька підприємств за функціональними напрямами, адже монополія заборонена законами Євросоюзу. Тому пасажирська компанія стане окремою юридичною особою і повинна подбати про власну дохідність. Тож, за словами експерта, досить нерозумно у дві тисячі двадцять п'ятому році продовжувати покривати збитки пасажирського напряму за рахунок вантажних перевезень. Сайгак запропонував соціальну функцію Укрзалізниці профінансувати із держбюджету, адже фінансувати її надалі за рахунок бізнесу – це ризик втратити економіку. Нагадаю, Укрзалізниця ініціювала підвищення вантажних тарифів на тридцять сім відсотків для того, аби покрити збитки від пасажирського сегменту, які, за оцінками, сягнуть у дві тисячі двадцять четвертому році двадцять п'ять мільярдів гривень. Бізнес-спільнота попередила, що за такого сценарію низку підприємств доведеться закрити, а людей розпустити. Також підвищення тарифів призведе до неминучого зростання цін на товари та послуги, що відчують на собі усі українці. Друзі, все, що думаєте щодо почутого і побаченого, прошу написати в коментарях під відео. Також підпишіться на Фабрику новин і поставте лайк цьому випуску.